Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. До речі, сьогодні Спас, і я вітаю усіх з цим чудовим святом. Що ж я буду вишивати цього тижня? Ну, перш за все, хочу продовжити свій лавандово-бавовняний віночок. Зараз він в мене вишит на вісімдесят п'ять відсотків і хочу просунути його до дев'яноста відсотків. Потрібно його фінішувати. Сподіваюся, що може і влітку, ну, принаймні не пізніше початку вересня, хоча хотілося б іще влітку. Ну і буду продовжувати та фінішувати свою гортензію, свій квіткокейк гортензії від Комод. Бачите, він в мене зараз без оздоблень, без бекстічу, без фрузликів. До речі, фрузлики я буду замінювати на бісер. Тому цього тижня я хочу мати фініш вишити бекстіч, виш-, пришити бісер і вирізати, оформити його. Буде дуже і дуже гарно. Ось так я розпочинаю свій лавандово-гортензієвий тиждень. Є ще певні інші в мене вишивальні плани на цей тиждень, проте я про них вам розкажу у наступних включеннях. Не перемикайтеся. Знову я з вами. У минулому вишивальному тижні я анонсувала, що покажу ще одну чудову посилку з подарунками, яка надійшла до мене від моєї подруги рукодільної, яка вже давно є моєю підписницею, а у подальшому виявилася Соня, як негарно. Я щойно пресувала цей рушничок. Що з тобою робити, а? Ну так от, Ірина, моя подруга, підписниця, виявилася ще й моєю землячкою. Про це я дізналася лише вже після початку війни. Вона надіслала мені чудову посилку, зараз я вам її покажу. І розпочну з цього чудового рушника з вишивкою. Це щось схоже на стібочки або на гладь. Чудовий рушничок, він такий під льон або під рустикальну таку основу. Зараз я перед цим включенням якраз робила таку вставку, прасувала його. До речі, прасується непогано. Я думаю, що і пратися буде непогано, тому буду використовувати, прикрашаючи свою кухню. Ось така чудова лаванда. Покажу вам ближче ось такі стібочки. Дуже я люблю лаванду в інтер'єрі, <laughs> ну, ви це знаєте, і мої подруги, мої підписниці також про це знають і радують мене. Взагалі-то в мене улюблених, можна сказати, такі чотири елементи. Це лаванда, гортензія, котики та сніговики. Інше, звісно, я також вишиваю, але це такі основні моменти. Ну і також Ірина мені надіслала ось такі чудові серветки з лавандою. Які ж яскраві. Я дуже люблю подібні серветки і їх досить часто використовую. Так, далі трохи канцелярії. Ось такий блокнотик, нотатник з котиками. І ось, бачите, тут магнітне таке покриття. Можна на холодильник, наприклад, прилаштувати. Але я буду використовувати для вишивки, для різноманітних вишивальних ігор, де і контрольні, кодові слова використовуються, можна тут їх записувати, або з іншою метою. Ну, Соня, ти любиш бути присутньою у всіх моїх зйомках. Ну так ось, от такий чудовий блокнотик, мені він дуже в тему. І якщо говорити про канцелярію, Соня, ось такі наліпочки, стікери в наших національних кольорах. Ну, ось подивіться, тут, наприклад, і штучні жовто-блакитні, жовто-сині кольори, але й подивіться, блакитні, блакитне небо і жовтий соняшник, блакитне небо, жовта пшениця. Ну, це дійсно справжні наші кольори. І вони дуже гарні, і їхнє поєднання дуже гарне. До речі, в мене вже є ідея, де я їх буду використовувати. Далі надіслала мені Ірина ось такий набір від торгової марки Вірена. І тут це набір для створення ось такі от брошки лаванди. Розмір сорок три на шістдесят п'ять міліметрів. І ось подивіться, який тут склад. Дуже багато бісера. Ми бачимо, що це бісер Пресіоса. І там, окрім звичайного, бачите, бісеру, є такі, як намистини, великий бісер. Подивіться, які кольори гарні. Сині, фіолетові, зелені.
І, до речі, я вам нещодавно показувала у відео з своїми запасами наборів українських виробників, і від Вірени брошки в мене ще не було, немає. Ось подивіться, скільки бісеру. Я думаю, що тут буде величезна кількість залишків. Давайте подивимося цей набір. Просто кольоротерапія. Один фіолетовий, другий такий бусковий, третій світло-бусковий. Є окремі, бачите, навіть не розпаковані пакетики від чарівної миті. Ось зелений. А є, мабуть, ось ці на вагу. Ось такий темно-синій, гарний. І ось два пакетика тут такі намистини навіть. Хоча це, мабуть, і бісер такий великий, але як намистини. І далі тут, подивіться, ось така дерев'яна штука. Я ще на такій основі не вишивала. Я вишивала на фетрі і вишивала... На чому ще? На якій це я основі ще вишивала? Мабуть, все, що я вишивала, це я вишивала на фетрі. Свої брошки, на інших основах не вишивала. А тут дерево. Мені здається, буде дуже легко вишивати. Тут застібка і навіть фетр вже вирізаний, подивіться. І там схема. Отут ключ, бачите? Ось ці два види намистин. І, так, звичайний бісер. Ну, це, мабуть, також називає виробник бісер. Схема і це прев'ю. Я не змогла вам не показати одразу, тому що така палітра кольорів, такі гарні комплектуючі, мене Вірена просто вразила, якщо чесно, в цьому <laughs> наборі. А ще більше мене, звісно, вразила Ірина. Ось така буде гарна брошка. Обов'язково її зроблю. І ще один такий от набір. Виробник Dream Pattern Cross Stitch. чотирнадцятого каунту тут основа. Тут ми бачимо лише схему. І тут в нас повітряна куля, і котик, і гортензія. Я навіть не знаю, що це за такий виробник, дуже цікаво. О, схема така крупна, дуже яскрава схема. Яка тут основа, я навіть не знаю. Давайте зараз подивимося з вами. Ось ми бачимо, тут у мене саме чотирнадцятий каунт, робота не маленька, двадцять на тридцять сантиметрів, і котонові нитки. І, повторюся, поєднання гортензії і котиків. Щойно я говорила, що і гортензії, і котики – це дві з чотирьох мої улюблені тематики. І ось дві з них в одному дизайні.
Так, давайте подивимося все ж таки. Такі цікаві набори мені Ірочка надіслала, що я... Угу. Ось бачите, тут є схема з беком, з ключем. Ключ тут ді ем сі. Ну, я не думаю, що тут, звісно, нитки ді ем сі. Є соліди, є бленди, бекстіч є. Тут чотирнадцята Аїда. Вже бачите, з обробленими краями, дві голочки. Я так припускаю, що це Китай, але дуже якісний Китай. З однієї сторони схема без беку, я так розумію, з другої з бекстічом. І тут інструкція. Хоча інструкція не на китайській, не на англійській. Дуже цікавий набір. Потім я ці набори запакую заново, а поки що навіть не знаю, як це так все скласти, щоб усе було видно. І ще одна складова посилки. Це журнал «Все про рукоділля». І в мене з цим журналом була історія. Я завжди хотіла на нього підписатися, ніяк не могла зібратися. Потім зібралася, підписалася на якийсь рік, але то був вже рік, коли цей журнал перестав виходити. Мені в подальшому повернули кошти. Всю цю історію я розказувала в окремому відео, яке знімала тоді. Залишу в правому верхньому куточку на нього посилання, але і тут Ірочка мою мрію реалізувала, тому що жодного журналу «Все про рукоділля» в мене немає. І цей журнал ще й з подарунком. В нього входить такий набір для виготовлення листівки з стрічками. У набір входить заготівка для листівки, безпосередньо стрічки, а вся інструкція, як це все робити, безпосередньо міститься у журналі. Ось бачите, ось так буде виглядати ця листівка у результаті. Називається букетик лаванди. Бачите, тут покроково. Слухайте, давайте ми і його відкриємо. Я все повідкривала, що мені Ірочка надіслала, тому що дійсно дизайни незвичні. Подивіться, які кольори: зелені, бускові, фіолетові, сині. До речі, дуже схожа кольорова гама на кольорову гаму, яка у брошці. Ну, це ж зрозуміло, лаванда є лаванда. Тут і підготовка до роботи, і процес вишивки стрічками, і збірка цієї листівки. Це нова для мене техніка, але дещо мене заспокоює. Бачите, тут буває три рівня складності, і це лише перший рівень. Взагалі дуже цікавий журнал, але на що я ще додатково звернула увагу, хочу вишити. Зараз вам покажу.
Це ось ця схема, не буду світити, це схема фея рукоділля від дизайнера Катерини Гафенко. Ми знаємо, є Міка, Міла Вождь Катерина Гафенко. І вони, окрім інших своїх схем, відомі ось такими дівчатами. І ось така гарнюща дівчинка-фея з п'яльцями, бачите, і там вишиті фіолетові хрестики, моїм улюбленим кольором. І в неї і бантик на волосі фіолетовий, і шарфик також фіолетовий, мої улюблені кольори. І ось тут також є, є самі лялечки, ось такі, бачите? Є зображення цих лялечок. А ми тепер, вишивальниці, маємо змогу ще й вишити це. Ось таку неймовірну радість мені подарувала Іра. Я коли розпаковувала цю посилку, я розуміла, що це от саме для мене ця посилка створена. Ір, я тобі щиро дякую, я тобі вже це писала, а тепер хочу ще сказати це на загал. Мабуть, це включення все, але буде ще дуже багато цікавого, не перемикайтеся. Як то кажуть, не вишивкою єдиної. Ми всі заспокоюємося вишивкою, кольоротерапією, шопінготерапією, а також ароматерапією. Мені здається, що Соні аромати вже подобаються. І що ж це таке? Це такий, скажімо так, аромабокс з п'яти ароматів. Знайшла я в Інстаграм і мені дуже захотілося спробувати. Має назву Бібліотека парфумів. Я залишу посилання на цей профіль в Інстаграм. Давайте подивимося, що тут є. Ось такий бокс, перш за все, де можна зберігати ці парфуми. І ось в такому блискучому папері. Тут в нас шість ароматів. Мені здавалося, що п'ять, а їх шість. Невеличкі відливи по три мілілітри. До речі, це достатньо для того, щоб зрозуміти, ваш це парфум чи ні. Тут в нас розписані ноти. Kill me softly. Вбий мене м'яко. О, тут є цвіт апельсину, бергамот, мені подобається. І амбра, наскільки я розумію. Dangerous Romance, мабуть. Тут є нотки зелені, нотки дерева і ще щось. Можливо, ви знаєте ці парфуми Icy Wave, льодова хвиля. Тут є зелений чай, мускус, бергамот. От бергамот я люблю.
Далі Polar Lights, полярні вогники, абрикос, зелений чай. Дуже цікаво. От буду кожного дня пробувати різні аромати. Так, знову такий каліграфічний почерк, щось Illusions, лілія, мускат або мускус. Так, Love is a drug. Любов наркотик, жасмін, троянда, щось індійське, нарцис і амбра. Я вже не знаю, як до завтра, до ранку дочекатися, щоб спробувати якийсь з цих ароматів. Навіть не знаю, з якого почати. Ці парфуми я складу ось сюди в контейнер. Прекрасно вони тут вміщуються. Ну і потім, якщо в якийсь парфум я закохаюся, то зможу собі вже придбати повнорозмірно. Хоча там є й інші аромабокси, можливо, після цього аромабоксу, якщо я буду задоволена, то я у цій бібліотеці парфумів, Соня, замовлю ще якийсь аромабокс. Там, до речі, є чоловічі, а це такий набір, який мав назву «Легкі жіночі парфуми», ось такий сет. Ну що ж, ми з Сонею знову з вами і з приводу ось чого. Нещодавно я знімала відео про запаси свої наборів українських виробників і обмовилася, що мені потрібно ще інвентаризувати свої авторські схеми українських авторів, дизайнерів. І у коментарях ви підтримали цю мою ідею і написали, що цікаво було подивитися і таке відео. І я вирішила, що зроблю це. Ось такий в мене зошит чудовий. Мама моя мені його, звісно, десь знайшла з лавандою. Тут є свічечки, зошит дуже гарний, і я з його допомогою у ньому запишу усі свої авторські схеми наших українських дівчат, які в мене є, і які в мене ще й в процесі. Тому що в мене завершеним вважається дизайн, коли на ньому вишитий останній стібочок. Думаю, цього зошиту мені вистачить. І бачите, я в ньому дещо написала, поки що не буду на цьому акцентувати, а акцентую на іншому. У мене буде дуже цікавий для мене відповідальний досвід вишивальний, це першовідшив схеми. Українська дизайнер, посилання на її профіль в Instagram я залишу, Kate Design U A, Катерина.
Запропонувала мені зробити першовідшив ось цієї схеми. Перед вами прев'ю. Тут бачите два дизайна. Я буду вишивати правий, де білий бекстіч. Ось. І я маю до кінця вересня вишити цю схему як першовідшив. Матеріали мої, робота залишається у мене, ну а я зроблю гарні фото. Принаймні буду дуже намагатися це зробити, щоб автора влаштували результат як моєї вишивки, так і, відповідно, фотопередачі цього результату. Ось такий чудовий дизайн, має назву «Блакитна гортензія», The Blue Hydrangea, розмір дев'яносто вісім на сто двадцять хрестиків і всього тут вісім тисяч п'ятсот з половиною хрестиків. Для мене це немало, але я до кінця вересня маю її вишити. І в цьому дизайні є хрестики, чверть хрестики та бекстіч. Як ви розумієте, бекстічем тут я буду вишивати білим, світлим. Вишивається нитками ді ем сі, тут двадцять дев'ять кольорів ді ем сі та чотири бленди з них. Враховуючи, що тут в нас є дробні хрестики, чверть хрестики, то і вишивати рекомендує автор на рівномірці. Я буду вишивати на лінді сто першого кольору. Я ще не починала, ось думаю, зараз знімаю відео, і сьогодні я маю розпочати для того, щоб встигнути в строк. Ось таке в мене включення цікаве. Підтримуйте мене у коментарях. Це для мене відповідальність. Я взагалі дуже відповідально відношуся до будь-яких завдань. Маю вчасно і гарно вишити. Поки що все. До нових включень. Знову я з вами. І сьогодні вже неділя, двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Вчора, дев'ятнадцятого серпня, був яблуневий спас, таке чудове, релігійне і, мені здається, не лише релігійне, але й таке вже побутове, тепле серпневе свято, але яке було знову ж таки споплюжене, знівечене діями країни-агресора Російської Федерації. Був Удар балістичною ракетою по місту Чернігову. Дуже багато жертв серед дорослих, дітей, і поранених, і загиблих. До речі, на початку війни в нас з Чернігова жили переселенці. Потім вони повернулися додому, але Чернігів продовжує бути дуже небезпечним місцем. Вчора, зокрема, я багато вишивала для того, щоб відволіктися від цих всіх новин. Я вмикаю або відео рукодільне на YouTube, або якийсь серіал, або аудіокнигу, мені дуже подобається, і вишиваю. І що ж я вишивала? Ну, перш за все, я виконала своє заплановане на цей тиждень, просунула цей дизайн до дев'яноста відсотків. Я тут вже вишила хрестики в цій частині і працюю з бекстічем. В цій частині ще не повністю відшитий бекстіч, тому повної картини немає ще, але мені подобається. Ось дев'яносто відсотків залишається мені всього-навсього десять відсотків, що мене не може не радувати. Також я, як і планувала, завершила квіткокейк Гортензія від Комоду, дизайнер Вікторія Волжова. І ось моя готова робота. І, до речі, як ви бачите, тут я фрузлики замінила на бісер. Це частково виконане завдання від Комоду, де потрібно замінити фрузлики на бісер. Але тут поки що мені по кількості недостатньо, тому поки що не ставлю галочку на виконання цього завдання, але у подальшому зроблю це. Ззаду я оформила фетром клейовим, мені дуже подобається такий матеріал. Ну і взагалі мені дуже подобається результат, подобався процес, цікаво було вишивати, і приємно і хрестики. І, крім того, мені дуже сподобалося от бекстічем малювати квіточки гортензії. Спочатку, от ви в понеділок бачили, це такі були дві кулі, одна блакитна, друга фіолетова, а зараз завдяки бекстічу, а також завдяки ось цим крапочкам, серцевинкам квіток, які я з допомогою бісера такого золотого зробила, вийшли такі чудові квіти. Ось тут мені також дуже сподобалося, як бекстіч оживив. Тут і крем в нас з'явився, тому що спочатку не було зрозуміло, що це. І також тут є пелюсточки. До речі, ось цей момент з бісером, крім того, що мені потрібно було виконати завдання від Комоду, відповідне. У Dimensions я минулого року вишивала Hydrangea in Bloom, квітуча гортензія. Там також на пелюстках, на суцвіттях гортензії використовувався саме такий бісер або невеличкі намистинки. Вставлю вам фото готової роботи. От ви там можете побачити також такі намистинки або такий величенький бісер. І тут я використала такий прийом, і мені дуже і дуже сподобалося. Ось так. Ну і окрім цих двох дизайнів, які я вам показувала на початку відео, а, до речі, що ж хотіла сказати, що залишилося ниток дуже багато. Ось бачите, дуже багато ниток. У наборах Комод прекрасний запас ниток, і при цьому ж це нитки ді ем сі. В схемі зазначені номери, відповідно до палітри ді ем сі, тому їх можна використовувати у подальшому. Я подумаю, чи я залишу отак от на планшетках, щоб використовувати в тих чи інших авторських схемах, або перемотаю на бобінки. Ще подумаю. Мені дуже і дуже сподобався набір від Комоду, як комплектація набору, так і дизайн в результаті, так і цей дизайн у процесі вишивки. Тому рекомендую. Крім того, я вам анонсувала, що в мене новий вишивальний досвід. Для мене така дуже відповідальна подія – це першовідшив. Вставлю вам зараз прев'ю цього дизайна. Дизайнер – це Kate Design ю ей. Є два варіанти вишивки з чорним та білим бекстічем, і я обрала з білим бекстічем, ось так мені захотілося. Це така блакитна гортензія Blue Hydrangea. Технічні характеристики я вам вже оголошувала, і зараз можу сказати, що в мене вже вишито тринадцять відсотків. Так, я просто не можу відірватися від цього процесу, і нерви ним лікую, та й просто не можу відірватися. Тут я вишивала одним звичайним кольором солідом, одним блендом, і тут в зелені один бленд і один колір просто зелений. До речі, тут використовуються три мої улюблені зелені кольори. Ось вони дев'ятсот п'ять, дев'ятсот шість, дев'ятсот сім. Вони в мене є і на бобінках, але там мало. І в запасах в мене от є три ціленькі моточки. І думаю, не думаю, я впевнена, що вони мені в роботі згодяться, тому що на бобінках цих кольорів в мене залишилося небагато. І я дуже люблю от саме поєднання цих трьох кольорів. дев'ятсот п'ять, дев'ятсот шість, дев'ятсот сім. Ось такий тут магнітик, до речі, також від Комоду. Дуже мені подобається. Подивіться. З полімерної глини. Квіточки, пелюстки гортензії різних кольорів. Ну, тут в мене блакитна гортензія, також вона присутня. Ось тільки я вишила, навіть тут вже трошки посунула п'яльця, тому що я хотіла дійти тут до самого нижнього краю. Ось це вже низ роботи.
Тобто дизайн, звісно, не маленький, він дев'яносто вісім на сто двадцять хрестиків, всього тут вісім тисяч п'ятсот з половиною хрестиків. Якщо враховувати сам хрестик, тут є дробні хрестики, чверть хрестики та бекстіча, досить багато. Ну ми ж розуміємо, ось навіть по цьому дизайну, що суцвіття гортензії стають, звісно, такими чіткими, виразними завдяки бекстічу. Ну і тут, звісно, також буде бекстіч. Будуть зелені нитки, будуть блакитні нитки, так, будуть тут і серцевинки жовті. Ну, думаю, тут я буду використовувати хрестики, а не якесь оздоблення бісером або фрузликами. Фрузликів тут по схемі немає. Мабуть, все, що я можу вам розказати на даний час. Вишивала я, як ви бачите, досить багато, виконала ці завдання, які я собі обмалювала на початку тижня, ну і отримала новий досвід. Поки що я його тільки розпочинаю. Сподіваюся, що я не підведу і до кінця вересня зможу вишити цей дизайн і гарно його сфотографувати. Ну, мабуть, це все, що я можу вам сказати зараз. Я бажаю вам, нам мирного неба найскоріше над головою, щоб такі трагедії пішли з нашого життя, забути, звісно, ми їх ніколи не зможемо, але нехай не буде нових. Ну а поки що будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!